Багато українців зараз стурбовані, і їх розум говорить так, чому ми це маємо все проходити? За що нам таке? Чому нам таке? Бог нас покинув, не любить, що сталося? Чому ми це все маємо проходити? Я вам скажу, мої любі, навпаки, Бог нас дуже любить, тому що Він дає можливість підняти всю темноту з наших сердець та очиститись. І десь его може казати ваше про те, а чому інші не страждають, чому інші країни, їм нічого нема, а чому тільки ми? І про це не потрібно думати. Це дуже важливо, тому що все в божественній волі, і потрібно віддаватись цій божественній волі і приймати цю трансформацію як благословіння. Значить, ми готові. Коли приходять такі сильні і серйозні випробування, я завжди знаю, що Бог щось особливе готує для мене, тому що зараз якраз відбувається дуже сильне очищення і можливість стати світлішими і кращими. Бог ніколи нас не очищає для того, щоб ми стали злішими і ще більше війшли в ілюзії. Він нас в цих трансформаціях, знаєте, як проходить така, ми самі себе сортуємо, скажімо так, хто до чого готовий. Хтось готовий до світла, і ті ситуації, які відбуваються, вони зроблять людину добрішою, світлішою. А хтось не готовий і стане, піде в пітьму. Це теж такий вибір, і так душа такий вибір поки що має і до цього готова. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, ви не маєте, мої любі, думати про те, за що і як, а просто віддайтесь Богу і навпаки приймайте божественну волю, щоб не відбувалось. Тому що за всіма трансформаціями ховається величезна божественна любов та можливість. Ви ж хотіли змін. Всі хочуть змін, але ніхто не хоче нічого змінювати в собі. Це сама велика проблема всіх людей. Всі люди хочуть змін, а коли проходить трансформація, людина не хоче цих трансформацій, їй боляче і не хоче змінюватись. А Бог нас почув, Він знає, що Україна готова. Тому ми проходимо цю величезну трансформацію, тому що ми готові, інакше би її не було. Але нам потрібно дуже сильно змінитись, мої любі, щоб стати прикладом для інших і з тою місією, яку для нас приготував Господь. Люблю вас, мої любі.